Вітаю! Вектор сьогоднішньої нашої розмови буде спрямований на корупцію, а саме тема спілкування «Корупція як проблема сучасного розвитку України». Гість нашої студії Юрій Македон, адвокат, депутат Вінницької обласної ради від політичної партії «Фронт змін», екс-начальник сектору по боротьбі із корупцією Служби безпеки України. Вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Юрій Миколайович, корупція, звичайно, це таке доволі широке поняття, але все-таки ми спробуємо нашим телеглядачам надати якомога більше інформації і пролити якомога більше світла на такі найважливіші, найпроблемніші моменти.
Угу.
В нас є уже закон про боротьбу із корупцією. Наскільки він адаптований до запитів сьогодення?
Ну, я вам скажу так. Коли я йшов на ефір і поспілкувався з людьми, які е, мають відношення до ефіру, які працюють в студії, вони кажуть, ти на ефірі починай головне, а потім вже думку будеш розвивати. На відміну від простої дискусії, де ти підводиш до основного, тут потрібно, то я вам скажу, закон не адаптований.
Угу.
Закон не відповідає вимогам сьогодення. Чому? Тому що цей закон, він е, вирваний з системи. Е, чому? Я зараз вам поясню. От що таке корупція? Нам потрібно дати діагноз самої корупції і місце закону от в боротьбі з корупцією. На жаль, закон спрямований виключно на те, щоб боротися з наслідками, щоб бити по хвостах.
А причина?
А причина залишається поза законом. От у Китаї кожен рік розстрілюють дві тисячі людей кожен рік за дії, пов'язані з корупцією та хабарництвом. Корупція зменшується? Ні. Тому тут потрібно боротися з причинами. Корупція – це явище, яке виклик... це соціальне явище, яке викликано виключно відношення людини до людини. Це не явище, яке пов'язане з виникненням якихось технологій чи тому подібне. Тому з корупцією потрібно боротися, враховуючи психологічні і фізіологічні особливості людини. Тому я виділяю два види корупції. Це побутова корупція, коли, коли людина змушена взяти чи комусь сприяти виключно для того, щоб вижити. Коли вона, ну давайте відверто говорити, коли людині виплачується тисяча гривень заробітної плати, ну вижити на тисячу гривень сім'ї, а ще якщо це неможливо, тому вона змушена, зобов'язана якось дітей прокормити, вона виключно цим керується. І, звичайно, це спричиняє корупцію. Тут простий напрямок руху. Тут, звичайно, потрібно створити мінімальні, нормальні умови життя. От для цієї категорії корупції. І є інша категорія корупції. Корупція, яка пов'язана не з виживанням, а корупція, яка пов'язана з нагромадженням, яка пов'язана з збагаченням. І тут уже потрібно Щоб основний інструмент – це виключити людський фактор. Виключити людський фактор, виключити можливість прийняття того то чи іншого рішення на думку чиновника, на його власне переконання. От коли ми виключимо людський фактор з прийняття рішень, от тоді ми зможемо вдало боротися з корупцією. Тому що, ну, людині, от навіть ми ж це людини так побудовані, що і краще до себе гребти, чим від себе. І тому, якщо ми позбавимо е, чиновників хабароємної функції, от тільки тоді е, буде зменшена корупція. Я адвокат, і я вам хочу сказати, е, є судова реформа, є погана реформа, гарна реформа, але зроблені кроки, які просто позбавили корупції. От як була раніше корупція? Знаєш суддю, там, він там працює, десь брат, кум, сват, переговорили, до тебе піде така справа, а ти вже будеш, ну, до нас лояльний, бо ми ж з тобою родичі і тому подібне. Зараз просто прибрали. Просто до судів вона не може попасти до того, яку ти хочеш. Іде автоматичний розподіл.
Тобто це великий плюс.
Це великий плюс. Є автоматичний розподіл. Ми виключили, виключилась, ну не ми, виключилась е, людський фактор. І в результаті цього корупція на стадії вже розподілу справ, яка була дуже значна, і хто має справу з юриспруденцією, про це знає, вона фактично нівельована. І так потрібно в інших напрямках працювати. Тобто не потрібно боротися з, е, з наслідками, бити по хвостам, а потрібно усунути передумови до тієї корупції, яка е, є злочинною, яка спрямована виключно на незаконне збагачення. Ось моя відповідь коротка по першому питанню.
Е, чітко, але зрозуміло і доступно, і з відповідно розставленими акцентами.
Да.